Сьогодні ми готуємо салат із тунця. Для цього нам потрібно листя салату, полуниця нам потрібна для декорації. І так, приступаємо до приготовки. Миємо всі овочі, листя салату, нарізаємо огірки, помідори, кріп. Відкриваємо тунець, виливаємо його разом з олією. Солимо, доливаємо трішечки ще олії оливкової, перемішуємо і відставляємо на бік. А зараз ми готуємо мої улюблені канапки. Беремо песто, мастимо ним шматочок хліба, нарізаємо полуницю і все, канапочки готові. Все виложуємо на тарілочку, салат. І завершуємо цей салат сиром пармезаном. Смачний і легкий салат всього лиш за 5 хвилин. Рекомендую. Смачного!